І так, всім привіт, ви на каналі Nazаr. І сьогодні в цьому відео ми поміняємо у нас моторний фільтр, як ви бачите. Поміняємо моторний фільтр, покажу, як, що є, який він вообще. Тому що він там був чуть-чуть грязний. І в цьому відео ми його поміняємо і подивимося, як він буде їхати. Ну і покажу взагалі, як міняти його. Покажу. Так що всім приємного перегляду. Ну, щоб зняти сам фільтр, треба відкрутити раз, два, три, чотири і п'ятий болтик. І тут буде стояти сам фільтр. Так, пацани, ось сам цей фільтр, який ми будемо міняти зараз. Розпакуємо, я вам ще покажу, який він. Ось. Такий, подивіться, який він чистенький, просто подивіться, який він маленький. Я зараз просто вам покажу свій, який він, і оцей. І ви просто побачите, яка між ними різниця. Розпаковувати поки оце не буду. Покажу, давайте відкрутимо старий фільтр. Погнали. Уф, пацани. Пацани. Подивіться на цей фільтр просто. Я пердолю. Подивіться просто. Не знаю, якщо тут даже оця, ось подивіться, пилюка попала. Просто. Щоб ви понимали, його міняли ще 2022 року.
Avion.
Поки там я ставив фільтра, попросили помити велика та за 1000 гривень продати. Отакий велик. Хто хоче, пишіть в коментарях, можу за 1000 гривень продати. На ньому почти ніхто не їздив. Ну, і за це время він стояв і ось ржавчина така по крилі. Але це все зробиться, можна покрасити і кататися. Колеса накачати, цепку змастити і все. Так велик весь хороший. Ну а ми виїжджаємо вже на цій пушечці. Пацани, також хотів вам показати, що вже в гаражику ми розчистили місце для сірого скутера, а вже скутер піде в дровник. Потім вже в других частях, коли ми вже в дровнику розчистимо, поставимо цей скутер туди. Ну а сюди вже поставиться, звісно ж, новий сіренький скутер.
Пацани, не знаю, звісно, що з цим скутером робити. Не хоче він у нас нормально робити. Постійно з ним якісь поломки. Щоб ви розуміли, ми його купили, раз, зразу він поламався. Другий раз поламався карбюратор, опять щось там накрився. І ось опять. І мені кажуть, що це опять з карбюратором діло. Ну, заводиться він, щоб ви розуміли, ну, з першого разу. Зараз я вам не заведу, бо ключа немає, ну а так от. З першого разу прям заводиться, я вам отвечаю. Так що, пацани, напишіть в коментарі, хто знає, що робити вообще з цим скутерцем. Так, пацани, фільтр вже спокійненько ми поміняли. Ось старий, а новий вже стоїть тут. Короче, я на ньому покатався. Їде набагато краще. Реально. От, ну ніяк, не набагато, ну їхати він став реально бодріше. Ну, не прям, що там вау-вау, ну краще він 100% став їхати. Так що ждіть нові випуски, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.